В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Італійська казка «Пастух і місяць березень». Про те, що брехня завжди відкривається. 3 роки пас пастух стада поміщика, і дав йому поміщик козу і козла, вівцю і барана. Буду тепер сам на себе працювати. Маю своє стадо, козу і козла, вівцю і барана, не піду більше батрачити. Передати неможливо, як він піклувався про своє стадо, травинку до травинки збирав їм корм і приносив курці, бо не було в нього відра, а воду приносив з дальнього джерела в своїй шапці, бо не було в нього відра. І ось пройшов рік, і коза принесла йому 2 козенят, а вівця 2 ягнят. А ще через рік кожна з 3 кіз принесла по 2 козенята, а кожна з 3 вівць по 2 ягнята. Так і пішло, що не рік росте і множиться стадо його. Він став багатим, почав жити в новому великому будинку і з бідними сусідами вітатись перестав. Раніше пастух і пожартувати любив, і допомогти був усім радий, а тепер ходить надутий, як індик, і все до себе щось шепче, рахує заробіток. Якщо хто й чув від нього ласкаве слово, то були брати місяці, адже відомо, що яка погода на дворі, ну такий настрій в пастуха. А звідки береться погода? Кажуть, що брати місяці приносять її у корзині. Ось пастух і старався задобрити їх. До кожного виходив назустріч, вітався і низько кланявся, обсипав похвалами. А коли похвалить, то й просить, що йому потрібно. То йому місяць травень повинен траву густішою вище виростити, то місяць червень повинен жару зменшити, щоб вівці не худли, то місяць січень холод притримати, щоб кози не мерзли, попросить і знов давай хвалити. І така дивина, чи то вірили йому брати місяці, що він їх так любить, але було в нього прихильні, і все, що він просив, то й посилали йому. Але найстрашнішим для пастуха був перемінливий місяць березень. Березень для стад місяць недобрий, полиє дощами, посипить градом, а то й голод на стада нашле. Тому й улещував пастух місяць березень найбільше за всіх інших. Так було й того року, про який розповідається в цій казці. Як тільки настав березень, пастух взявся до справи.
Ти місяць березень, сильний і красивий, а довгий який. Не позмагається з тобою місяць лютий. Так хвалив його пастух, а березень уважно слухав. Почнеться град, а пастуха стороною обійде. Сусідів половину стада покалічить, а в пастуха всі цілі цілесенькі. Розійдеться буря, спробуй тільки зупинити її. Сусідів всі стада по горах порозкидає, а пастухові збере докупи, їм тепло, і ні одна не загубилася. І ось майже пройшов березень, ще один день йому залишився, 31-й. І вирішив березень розгулятись наповну. Засвистів, завив по-різному, закрутив хуртовину. Проснувся пастух, виглянув у вікно і аж заструсився від злості. А коли вийшов, то солодко посміхнувся, підлиза такий. Ох, і жартівник же ти, березню! Люди на тебе зляться та ображаються, а я їм завжди кажу: дурні ви, як же не пожартувати такому богатирю, не пограти на волі на просторі. Березню такі слова сподобались, і він розігрався ще більше. А й ось день закінчується, наступає вечір, а березень все ніяк не вгомониться. Пастух не витримав і показав своє справжнє обличчя. Та чого ж ти казишся? Ти ж майже закінчився. Ох, і надоїв же ти, скажу, як є. Ти найгірший місяць за всіх, і злюка ти, і пакосних, пошвидше б ти закінчився і забирався геть. Почув це місяць березень, і від злості в нього аж дух захопило, що аж мисіль зляглася і притих вітер. А коли опам'ятався, то вже й справді пора йому йти геть. Взяв свої речі, заметала й вітри, голольоди й дощі, поклав у корзину та й пішов геть. А назустріч йому квітень. Зустрілися вони опівночі на дорозі, березень і каже: Квітню, брате мій молодший, віддай мені, будь ласка, свої 3 дні. Ти добрий і в тебе легкий характер, і свої весняні подарунки ти встигнеш роздати і за 27 днів. Місяць квітень і справді був добрим, та й для старшого брата нічого не жалів. Він його любив, поважав за твердий характер. Отож отримав березень від брата квітня 3 дні у подарунок і взявся до справи. І здалось йому, що того, що заховано мав, в корзині буде мало. Облетів миттю землю і з вершин гір розбудив замучені зимовими трудами бурі, погнав грозові хмари з ливнями та градами, над гнилими болотами підібрав лихоманку і тоді обрушив все це на стада пастуха. Перший день поливав їх дощем і бив градом, і третина стада загинула. На другий день послав березень бурі, засвистіли вітри, розкидала стада по скелях і урвищах, пропала третина стада. І в кінці напустив березень лихоманку. Так закінчився останній подарований йому день.
А за ним прийшов весняний квітень. Він зігрів землю, виростив свіжу зелену травичку, подув теплим лагідним вітром. Але для чого тепер все це пастуху, якщо залишилась в нього всього лиш коза і козел, вівця і баран? З чого почав пастух, з тим і залишився. На добраніч, малята, солодких снів.